Якщо ваше плече з часом повільно округлилося, утворивши так звану мамину позу, і воно страждає від болю, ломоти та нестабільності, особливо коли ви тягнетеся за чимось або виконуєте певні вправи, тоді це відео для вас. Перш ніж ми зануримося у вирішення проблеми, давайте поговоримо про те, як ви до цього дійшли. Швидше за все, дві речі сприяли цьому і продовжують погіршувати проблему. Першою ймовірною причиною є м'язовий дисбаланс навколо вашого плеча, який виник внаслідок того, що ви багато часу проводите в неправильній позі. З часом це не тільки підтягує м'язи перед плечима, які тягнуть його вперед у це округле положення, але й послаблює важливі м'язи спини, які повинні утримувати його на місці. Другим ймовірним фактором є те, що ви робите під час тренувань, де ви погіршуєте м'язовий дисбаланс, про який згадувалося вище, перетренувавши м'язи, що штовхають, і внутрішні м'язи-обертачі, нехтуючи при цьому часто ігнорованими м'язами-обертачами і м'язами-лопатками, які допомагають підтримувати плечі здоровими. Поєднайте ці дві речі, і ви отримаєте ідеальний рецепт, як запобігти поширеному типу защемлення плеча. Це може статися, коли в результаті м'язового балансу певні частини вашого плеча зміщуються зі свого правильного положення, що може спричинити затискання плечового суглоба і призвести до защемлення одного з сухожиль ротаторної манжети. Це може призвести до болю в плечі, особливо при піднятті руки над головою або за спиною. Насправді ви можете перевірити це, піднявши руки вгору з великими пальцями ось так. Повторіть це, але великими пальцями вниз. Якщо ви відчуваєте біль або біль посилюється в положенні з опущеними великими пальцями, це свідчить про те, що у вас може бути певний тип імпінджменту. Інша ознака – якщо ваші плечі відчувають себе краще, коли ви натискаєте нейтральним або нижнім хватом, а не верхнім. Незалежно від цього, ключ до виправлення, профілактики та підтримання здоров'я ваших плечей в цілому досить простий і включає в себе два простих кроки. Перший крок – створити більше простору в плечовому суглобі, щоб зменшити защемлення сухожилля і біль, який ви відчуваєте. Для цього нам потрібно активізувати різні м'язи, якими ви нехтували і які з часом ослабли. Що стосується цих м'язів, то, як показано на наступних графіках, більшість досліджень, які аналізували суб'єктів з імпінджментом, виявили зниження активації нижніх трапецієподібних м'язів і передньої зубчастої м'язи на травмованій стороні, а також слабкість зовнішніх ротаторів плеча, а це означає, що ми хочемо зосередити наші зусилля на активації і зміцненні саме цих м'язів. Перший м'яз, нижній трапецієподібний, можна легко активувати та зміцнити за допомогою простої прогресії ваги тіла. Перший рівень передбачає спочатку злегка підняти груди від землі за допомогою м'язів середньої частини спини, Підняти руки вгору, розгорнувши їх долонями назовні, а потім потягнути лопатки назад і вниз, ніби ви тягнетеся пальцями до ніг, оскільки це дві основні функції нижніх пасток і ключ до їх активації. Затримайтеся в такому положенні на 10 секунд, а потім повторіть кілька разів. Ви повинні відчути сильну активацію м'язів трохи вище попереку. А потім, коли ви станете сильнішими, ви можете переходити до наступних прогресій, але все ще застосовуючи ті ж концепції підняття грудей від землі і зосереджуючись на стисканні лопаток назад і вниз. Далі, щоб зміцнити передню зубчасту м'яз, нам потрібно зосередитися на її активації, і ми зробимо це за допомогою наступної вправи. Спочатку прийміть положення гімнастичної стінки, поклавши передпліччя на стіну. Потім подумайте про те, щоб потягнути лопатки вниз і навколо ребер, відштовхуючись передпліччями від стіни. Ви повинні відчути скорочення в області, показаній тут. Якщо ви нічого не відчуваєте, спробуйте округлити спину, відштовхуючись передпліччями від стіни. Затримайтеся на 20-30 секунд, а потім повторіть вправу для більшої кількості повторень. Просуваючись у цьому напрямку, ви можете починати додавати рухи над головою, тільки якщо ви можете робити це без болю, використовуючи сорочку або тканину, щоб допомогти ковзати передпліччям вгору і вниз по стіні, коли ви активно штовхаєтесь об неї. Але якщо ця послідовність викликає біль, ви можете легко замінити її на інший рух, який називається віджимання плюс, показаний тут, де ви застосовуєте аналогічну техніку, але відштовхуєтесь від землі, а не від стіни. Нарешті, щоб зміцнити зовнішні ротатори, ми будемо виконувати зовнішнє обертання в упорі лежачи з легкою гантелю або навіть з книгою чи пляшкою води. Я також раджу підкласти під плече згорнутий рушник або футболку, оскільки доведено, що це допомагає запобігти компенсації та підвищити активацію на 20%. Щоб налаштуватися, відведіть лопатки назад і вниз і тримайте їх зафіксованими. Потім просто обертайте руку вгору, тримаючи лікоть притиснутим до боку. При правильному виконанні, навіть з мінімальною вагою, ви швидко відчуєте печіння в плечах, що сигналізує про те, що ваші слабкі зовнішні ротатори працюють. Для подальшого прогресу, тільки якщо ви можете виконувати вправу без болю, вам потрібно буде додати підйом в кінці руху, наприклад, таким чином. Це допоможе тренувати зовнішні ротатори у більш функціональній тривимірній манері і стане ключем до відновлення здатності натискати без болю. Наступним кроком буде усунення першопричини ваших проблем з плечем, яка полягає в різних обмеженнях рухливості, що виникли внаслідок сидячого способу життя або просто часу, проведеного в неправильній позі. Оскільки, хоча вправи, які ми виконували раніше, можуть допомогти полегшити біль і поліпшити функцію плеча в короткостроковій перспективі, недостатня рухливість у ключових зонах може призвести до того, що в довгостроковій перспективі у вас будуть повторюватися проблеми з плечем, зокрема через те, як ваше тіло буде компенсувати їх під час виконання вправ. Жодне зміцнення ротаторної манжети не вирішить проблему, тому на другому кроці вам потрібно зосередитися на мобілізації деяких защемлених структур і вирішити проблеми з поганою поставою.
Дві найпроблемніші зони, на яких варто зосередитися, це грудні м'язи та середня частина спини. Коли грудні м'язи напружені, вони тягнуть наше плече в це закруглене вперед положення. Щоб мобілізувати їх, все, що вам потрібно, це стіна або щось, на що можна спертися ліктем. Тримайте лікоть під кутом 90 градусів, напружте корпус, а потім м'яко зробіть випад вперед, поки не відчуєте розтягнення в грудних м'язах. Потім повільно рухайте рукою вгору і вниз, щоб розтягнути різні волокна і м'язи грудей. Робіть це протягом 30-60 секунд, а потім поміняйте сторону. Після грудних м'язів ми попрацюємо над середньою частиною спини за допомогою наступного простого, але ефективного руху на розгинання грудної клітки, який я показував у кількох своїх попередніх відео. Перед виконанням цієї вправи покладіть лікті на лавку або диван, з'єднавши руки разом. Сядьте стегнами на п'яти і одночасно опустіть грудну клітку до землі. Затримайтеся в цьому нижньому положенні на кілька глибоких вдихів, а потім повторіть кілька разів. Працюючи над цими двома конкретними напрямками, зосереджуючись на тому, щоб краще усвідомлювати свою позу протягом дня, ви зможете усунути першу причину болю в плечі і досягти довготривалого успіху, а не просто короткочасного полегшення. Виконуючи ці дві частини, ви зможете не лише швидко полегшити біль у плечі, але й усунути першу причину проблеми. І хоча це може здатися нудним, вам не потрібно буде виконувати ці вправи щодня до нескінченності. Якщо ви просто виберете правильні вправи для своїх тренувань, докладаючи зусиль, щоб більше рухатися і стежити за своєю поставою протягом дня, то ви зможете підтримувати ці м'язи зміцненими і запобігати виникненню дисбалансу без необхідності виконувати тонни різних коригувальних вправ щодня.